Те Різдво Олеся не забуде ніколи. Андрій свататись до неї прийшов, а батько дав йому кілька гривень, мовляв, за коляду, і відправив його додому ні з чим. Дівчина знала, що батько так просто не погодиться на цей нерівний шлюб, тому і просила коханого зачекати з пропозицією. Але Андрій боявся, що хтось інший його випередить, і тому прийшов до голови сільради на сам святий вечір. Олеся була єдиною донечкою своїх багатих батьків. Тато був головною людиною в селі, всі його поважали і навіть боялися трохи. А Андрій – бідний парубок з багатодітної родини. Не про такого зятя мріяв батько, тому, коли побачив у святвечір юнака у себе на порозі, вирішив не псувати собі Різдво, а дати хлопцю можливість заколядувати. Коли Андрій пішов практично з відмовою, Олеся розплакалась. Тут же батькове серце не витримало, і він запитав доньку: «За що ж ти його так сильно любиш? Він же бідний, як церковна миш». «Тату, а хіба треба за щось любити? Хороший він, милий моєму серцю, відчуваю, що рідна душа. І якщо ти зараз не дозволиш нам побратися, то я відразу тебе попереджаю, що за іншого не піду», – заявила Олеся. Відчув тоді тато, що не жартує донька, бо знав її характер. Всю ніч думав, як правильно зробити, а на ранок оголосив свій вердикт. Нехай Андрій сьогодні старостам до них в гості приходить. Будемо весілля планувати. Не радий був Нестор бачити в своєму домі бідного зятя, але що він міг вдіяти, коли донька рогом вперлася, що або Андрій, або ніхто. Після весілля молодята стали жити у Нестора в хаті, та Андрій відчував, що не подобається він своєму тестю, тому став їздити по заробітках. Спочатку в іншу область їздив, а потім знайшов бригаду чоловіків і з ними подався за кордон. Вже за кілька років Андрій з Олесею переселилися в нову хату, яку Андрій сам збудував за свої заробітчанські гроші. У тесті він принципово нічого не брав. Пролетіли роки. Андрій став добрим господарем, не гіршим, ніж старий Нестор у свій час. Вони з Олесею жили дуже добре, все в них було до ладу. Двійко діток виростили і на ноги поставили. Старого Нестора Андрій давно пробачив, бо сам вже став батьком і розумів, що і він хоче для своїх донечок лише найкращої долі. Щороку на Різдво вони йдуть до батьків Олесі заколядувати, як любить казати Андрій. «Добре, батьку, що я тоді насмілився до вас прийти колядувати», – жартує він. «А то б видали ви заміж Олесю за іншого і втратили б такого доброго зятя». Старий Нестор мовчить, лише посміхається винувато, бо зрозумів нарешті, що не в грошах щастя. Головне, що в сім'ї панували мир, любов, взаєморозуміння, а гроші – то така річ, що їх і заробити можна. Було б лише бажання.